Пан Василь Шпіцер, екс-міський голова Львова. Наш відеомарафон, прес-конференція така онлайнова, після обіду ми її розпочали, має тему «Як зупинити російський сценарій руйнації України». Ну, хто не згоден з таким трактуванням, пояснює, що не згоден, а хто згоден, дає поради, як зупинити цей російський сценарій руйнації України. Ну, чому ми таку тему поставили? Ну, буквально вчора я слухав «Эхо Москви», політолог Станіслав Білковський, який дуже добре знає Україну, знає українську мову, багато працював тут. Він каже про те, що, в принципі, свого часу Білковський каже, Януковича знайшов Медведчук, який був керівником адміністрації президента у Кучми, для того, щоб Янукович перебув якийсь певний час, а відтак знову повернулася влада до Кучми і т.д. і т.п., але, мовляв, вони не розрахували з тим. Янукович виявився більш такою нахабнішою, самодостатнішою фігурою, і от він тепер перебрав владу. Але тим не менше дружба Путіна з Медведчуком нікуди не щезла, і вони дуже психологічно сумісні між собою, і Медведчук є головним радником Путіна, це каже Станіслав Білковський у вчорашній програмі на радіо «Эхо Москви». А якщо Медведчук є головним радником Путіна, то ми можемо здогадуватися, який український вибір Медведчук радить Путіну, а відтак і прогнозувати дії Росії стосовно України. Ви з цим погоджуєтесь чи ні?
Ну, це відомо, тож хтось сказав, що чи не Бронштейн Троцький, що <laughs> без України Російської імперії немає.
Пілсудський казав, без вільної України Польщі не буде. Тобто всім Україна буде.
Так, всім Україна потрібна. І то, що в Росії такі наміри в Україну приєднати чи цілу, чи частину, це очевидно, особливо коли там прийшли кагебісти до влади, тут уже, як казав професор Маринович, комуністи, вони мали якусь програму, якісь були трошки прогнозовані, а це є абсолютно підлі люди, які роблять те, що їм хочеться, що вигідно, я маю на увазі російську владу. А тепер, що стосується нас, для мене був надзвичайно приємний такий шок, коли люди вийшли на Майдан. Бо після Помаранчевого Майдану здавалося, що люди вже втратили. А то, що зараз твориться, це є формування нації. Знаєте, свободи без крові не буває.
Це трагічно, що люди гинуть, що люди биті, ранені, але люди стали сміливі. Тут от, як я так трошки слухав, перед тим говорилося, що треба позбутися страху. Ті, що на Майдані, вони страху не мають. Вони постійно заявляють, ми готові життя віддати, але ми хочемо Україну. І питання в тому, що цю Україну повинні здобути саме українці. Бо не допоможе нам ні Америка, ні Європа. Ви пригадуєте, коли Росія на Грузію напала, ну так Америка її любила, допомагала. І хоч слово вони сказали, промовчали та й все. І ми повинні бути самі сильні і самі гідні того. І то, що вчора говорив Кличко і Яценюк, мені десь трошки вселяє оптимізм.
Це що під кулі підуть?
Так. Бо, знаєте, я ще 5 грудня минулого року написав таку статтю, чого нас учить Кривавий Майдан. Вона розміщена була на кількох сайтах і навіть «Слово просвіти», Всеукраїнська газета надрукувала її, де я своє бачення показав, і я кажу, що там можливі два варіанти. Це тільки збройною силою їх від влади відсторонити. Ну, це така публіка, що вони просто так не підуть. Там домовленості, компромісів бути не може. Вони тільки страх. Якщо вони побачать, що вони програють, вони повтікають. Але знову ж таки, це є дуже небезпечний шлях, непростий шлях. І не певний я, що цей шлях буде. Хоча після вчорашнього десь можна і цього сподіватися. А інший це <clears throat> треба... Це ситуація зараз є така сама, як у 90-му році, коли був єдиний ворог – комуністи. Сьогодні єдиний ворог Янукович, ну і його оточення. Тому всі повинні об'єднатися. І ви пригадуєте, що тоді були в 90-му році вибори, відсіювання було. Там сильніших Драча, сильніших відсіювали. І як рух поступив? Складав список виборчий з 5 кандидатів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якщо першого з'їли, другий ставав першим. Другого з'їли, третій став першим. І так само я пропоную, от чому б їм, от народ давно хоче лідера. Це дуже просто зробити, скласти список, просто чи витягнути жереб, чи домовитися. Ну, наприклад, я пропоную, хай би був перший Кличко, Яценюк, Порошенко, Огризко, Тягнибок. Тому що ясно, що вони когось вб'ють, когось отруять, Ющенка ж труїли, когось куплять. Але з 5 все-таки хтось один лишиться, який зможе виграти у Януковича. Тобто готуватися треба до тих виборів. Далі, треба показати обов'язково команду, адже є люди, які вже себе показали. Пинзеник, Вакарчук, Наливайченко, Гриценко, Луценко, які повинні бути в команді і сказати, що от ми разом.
І програма. Програму, люди мусять знати програму. І там має бути і Євросоюз, і відміна рішення Конституційного суду про передачу влади в одні руки, і так далі, і так далі. Значить, така моя була пропозиція. Ну, а що сьогодні робиться? Я навіть не можу <laughs> спрогнозувати, що буде завтра, тому що, бачите, дуже ситуація міняється досить різко, бо несподівано почалися події на Грушевського. Є сміливі, хоробрі люди, які готові воювати, і це добре. І хоч не хочеш, я повторююся, це є становлення української нації, і нарешті ми самі будемо брати владу і творити свою державу.
От тут я хотів би, пане Шпіцер, читаю зараз в інтернеті, що заявою на звільнення голови Львівської ОДА займається прокуратура. Голова Львівської ОДА Олег Сало написав заяву на звільнення з посади під тиском, його змусили це зробити, погрожуючи захопленням влади. Про це інформує прес-служба очільника області. Оцей процес, що розпочався, перебирання повноважень місцевими радами, ну, задекларований поки що від районних державних адміністрацій, від обласної на Львівщині, використання якби прямого народовладдя. Ви вірите, що його можна зреалізувати буде?
Його треба продовжувати, і це його можна буде зреалізувати. Його треба продовжити, якщо половина областей, хоча б отих ставлеників Януковича позбавлять влади і зроблять свою владу, то і силові структури перейдуть, так сказати, під людей. І можна буде створювати національну міліцію.
Ну це ж тоді гроші треба залишати в місцевих бюджетах, не переказувати в державний, правильно я розумію?
Звичайно.
Ну, але це ж тоді децентралізація.
Ну, це тимчасово.
Тимчасово. Тобто тимчасово ми можемо тимчасово перейти до такої Галицької територіальної республіки, так?
Звичайно, це так елементарно непокора Януковичу.
А цим скористаються ті, хто будуть обвинувачувати галичан в сепаратизмі. Тут, звичайно, інформаційний блок на їхню користь, у них більше ресурсів, медіаресурсів, ЗМІ будуть казати, от бачите, ці галіціянти, вони в Києві буцімто за соборність, за всю Україну, а насправді дивіться, що вони зробили. Вони собі там уже почали місцеві органи влади, гроші не дають, і так ми їх годували, ну і т.д. і т.п. Далі
Ну, то, що вони нас годували, це ті фантазії, їм в голову вклали, і вони, на жаль, в то вірять.
Ні, я розумію, але...
Ці люди такі, вони наївні, прості, і коли особливо слухаєш той антимайдан, ніби молода жінка і такі дурниці верзе, це жахливо. Це жахливо. Але іншого шляху немає. Його треба відбирати владу в нього кусочками, де тільки можна. Відбирати, відбирати владу, і щоб він відчув, що йому тяжко. Ну, до речі, вже в інтернеті є, що цей Сало вже відмовився від того, що він написав.
Так. Ну, якщо прокуратура вже займається цією справою.
Ну, це дивіться, хто нами керує. Президент, ну то, що зек, то всі знають, ну то жахливо. Я не знаю, як його можна було обрати, але обрали, і це Схід обрав. Бо тут говориться, що Схід, Схід, Схід. Ну, то от Схід, на жаль, такий є. Можливо, через...
Ну, чекайте, Ленін сидів, Сталін сидів, Троцький сидів.
Ну, вони сиділи не за шапки.
Ну, банки брали, Пілсудський там банк, по-моєму.
Чекайте, банки для того, щоб комуністичну ідею реалізовувати, а там чисто шапка.
Ага. Тобто, якщо грабуєш банк заради ідеї, то це політичний, та?
Ну це ж хоч якось можна пояснити.
А якщо б собі гроші мати, то кримінальник. То.
Так. І от так само цей Хлопуня, там невідомо, яка там освіта, став, вийшов генерал в погонах і так далі, на нього шикнули, він, перепрошую, про штани не хочеться говорити, значить, з переляку написав заяву, відійшов, стало легше. Ні, я то під тиском. Та який тиск? Та тебе хоч би стріляли, ти повинен сказати, я напишу тоді, коли буду вважати за потрібне. Хто ви такі, бабусі, йдіть собі і так далі. Можете мене вигнати чи ще щось. А то так сюди, туди, от з такими шулерами, якимись такими примітивними людьми ми працюємо, і вони захопили владу у нас.
Пане Шпіцер, ще до вас, як до екс-міського голови Львова. Чинний міський голова пан Андрій Садовий заявив про те, що на території Львова не будуть виконуватися антиконституційні закони 16 січня, ті, що 22-го вступили в дію. Ну, я не знаю, як там стосовно гіпотетичного надзвичайного стану, бо Янукович пообіцяв Барозу, що не буде запроваджувати, але якби запровадили, не знаю, як би зреагувала на те міська рада, обласна рада, чи виконувала би, чи ні. Ваша оцінка такої ситуації, чи спроможна територіальна громада легітимно знайти правові підстави для того, щоб не виконувати антиконституційні, антидемократичні, які суперечать міжнародним правам закони?
Пане Романе, <clears throat> вони ці закони приймають нелегітимно.
Так.
І тільки прийняли, говорять про легітимність. Значить, скажімо, ну, закон є, його треба нібито виконувати.
Тобто в церкві не були, а кажуть, що шлюб.
Так. Я вам хочу сказати, що у 91-му році, коли було ГКЧП, ну, час був, напевно, страшніший, ніж сьогодні.
Так, там потуга була.
Я зібрав до себе засідання виконкому, зібрав до себе всіх представників силових відомств, і міліцію, і КГБ, і пожежників, і цивільну оборону, всіх, і сказав їм виконувати вказівки мої, а не то, що буде йти з Києва. І, в принципі, вони всі дали мені слово, що будуть виконувати.
А ніхто не підійшов до вас там і сказав: пане Шпіцер, а ви не боїтеся, що якщо раптом і вас тоді, і нас всіх?
Ні.
Жоден.
Жоден. Станіслав Вербицький, цей взагалі, він був начальник міської міліції, став струнку і сказав, тільки ваші, бо вас обрав народ. Мене обрала громада, я відповідаю за порядок в місті. І нічого ми би не виконували. Тому що міський голова має дуже великі можливості, якщо він тільки справжній голова, якщо він може і вміє керувати і директорами, і силовиками, і всім. А він повинен то робити. Я думаю, що Андрій Садовий, якщо він то заявив, то він знає, що він говорить. І це є абсолютно реально.
Станіслав Вербицький став почесним громадянином міста Львова.
Ой, не то слово, ви знаєте,
Я чому про це?
його потім звільнили. Ну, обласне керівництво його звільнило за те, що він відмовився бити людей, коли 9 мая хотіли зробити параду, а там вийшли люди. Не, отаке. Це
Львів винен перед ним, так?
область, не місто.
Область.
Я просив нього пробачення за то багато разів. Я не міг його захистити. Я просив обласне керівництво, не робіть того. Це велика людина.
Нам зараз таких людей, як Станіслав Вербицький, про якого я його не знаю, про якого ви сказали, але абсолютно вірю вам, бракує.
Ну, звичайно, тоді, ну, і міліція, ну, і Мотринець, він готовий був, він знав, що є, він обласного рівня. Все, що казав голова виконкому, він все виконував. Це для нього було ближче, ніж навіть міністр.
І це не пошкодило Івану Михайловичу піти генералом
Став генералом, так, нормально.
на пенсію. Так. Якщо повернутися до нашої теми прес-конференції відеомарафону, як зупинити російський сценарій руйнації України, зокрема, пройшла така майже провокативна інформація, цікаво, як ви на неї зреагуєте, я думаю, з подачі спецорганів Росії, про те, що ведуться перемовини з керівниками західних областей на предмет того, щоб домовитися з ними, що ви собі десь там підете, не будете чіпати наш газопровід і наші газові сховища, і живіть собі там невідомо з ким.
Гарантуємо, що ми вас не будемо чіпати, тільки не втручайтеся у події на великій Україні.
Та ні, я думаю, що це
Провокація. Для дискредитації
утка, <laughs> качка,
жовта прижовта.
жовта прижовта, так. Справа в тому, що ми вже такі є. І ОУН там також була українська самостійна соборна держава. Про соборність України вже говориться 100 років, вважайте. І ми є соборники. Я багато маю <laughs> питань, претензій щодо Східної України. Але я прекрасно розумію, що якщо ми лише два покоління жили при радянській владі, то вони жили чотири, і вони пережили Голодомор, все краще там було знищене. І ми ще повинні потерпіти 10-15 років, і виросте їхня молодь, і вони стануть такими самими прекрасними українцями, як і ми. І будемо ми разом, і нічого Росія нам не зробить. А Росія нехай молиться своєму Путіну. Це є такий ординська нація, де є керівник, і він за всіх відповідає. Їм більше нічого не треба. Вони не розуміють, що таке демократія, вони не хочуть демократії. А ми є індивідуалісти, ми є демократи, ми завжди хочемо справедливості, ми сповідуємо християнську мораль, чесність, логіку і так далі. Так що я думаю, що ми вже не здамося. І ніякого розколу не буде. Я думаю, що навіть на Крим їм нема чого розкривати рота, бо там є і українці, там є і татари. І я думаю, що серед росіян є дуже багато розумних людей. Бо я пам'ятаю, отут 89-90 рік, як багато нам допомагали і Сокуров, і Сергєєв, росіяни, ну, таки допомагали. Вони були за самостійну Україну, вони були за розвиток української мови, це мудрі люди.
Пане Шпіцер, сьогодні на блозі «Української правди» екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко оприлюднив листа кількох українських письменників до посла, надзвичайного і повноважного посла у Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки в Україні, пана Паєта, з тим, щоб Сполучені Штати допомогли тій ситуації, тій кризовій ситуації, в якій опинилася Україна. От На яку допомогу ви би, як реаліст, могли сподіватися від Сполучених Штатів, від Європи за тієї ситуації, за тієї кризової ситуації, в якій ми опинилися зараз, як реаліст?
Ну, перше, <clears throat> я думаю, що дати зрозуміти Росії категорично, щоб вони ніяких не пробували і не планували силових сценаріїв. Ну, то, що їхня агентура тут працює, ну, на жаль, то є, бо навіть серед наших хлопців, я знаю, з 90-х років їхніх агентів були, і вони є, діють, <laughs> працюють, і, на жаль, на то нема ради. Це, тобто, Росію поставити на місце. Друге, ну, я так вважаю, що якби і Америка, і Євросоюз олігархам, і їхнім дітям, їхнім сім'ям трошки прикрутив рахунки, почав вивчення, відки в них ті гроші взялися, не допускав їх в Європу, забрав візи, то я думаю, що олігархи дуже скоро поступили би з Януковичем так, як друзі Чаушеску поступили з ним, коли то було в 89-му році. Бо з Януковичем нема про що говорити. Це абсолютно, ну, <laughs> я не знаю, як то можна було такого знайти і обрати, як то наші східні брати, про яких я тепло говорю, <laughs> могли повестися на ньому.
Ну, може, там ще були ці, як то, приписки, знаєте, 10.
Але оці олігархи, вони, як тільки би, я думаю, Європа на них отаким чином натиснула санкції проти олігархів і проти їхніх дітей також. Вчиться студент, ні, ти хочеш туди, йди туди, вчися в Росії, в Україні, де хочеш, там, чи в Казахстані, може, ти в Євразію хочеш. І то я думаю, що відразу би реакція була колосальна.
Останнє запитання. Скільки за добу ви стежите в інтернеті, по телевізору за подіями на Євромайдані?
Ну, я думаю, так, на роботі я годинку-півтора уділяю інтернет, там, Фейсбук, Українська правда, Західнет, <laughs> ЗІК так перегляну. Ну і ввечері по телевізору годинку, перед сном півгодини, годинку Радіо Ера.
Ваша довіра до засобів масової інформації за останні 2 місяці збільшилася чи зменшилася?
Ну, зараз вони показують, зрештою, прямі репортажі, і то, що люди коментують, це серцем відчуваєш, хто <laughs> говорить правду і щиро, а хто викручується, вибріхується, бо там олійник, аби він і малювався. Ну воно ж продажна.
Тобто переваги все-таки прямих трансляцій онлайнових, так?
Безумовно, так.